І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Ми продовжуємо грати в Age of History 3 за Хорватію. Тут нас трохи підзахопила Італія, але це не критично. Вони прям навіть не в рази більше за мене по економіці, не настільки, щоб прям лякатись цього. Є Сербія, але в якої оборонний пакт з Румунією, який жах, 7 років. Ось 7 років я б почекав би, поки зіб'ється оборонний пакт з Румунією, може за цей час. Ну, війська я більше не зберу за цей час точно. А ось економіку качнути за цей час звучить як непогана ідея, особливо пройтись по прокачці найдорожчих ресурсів. Або просто давайте всі підряд качати з найдешевших для прокачки провінцій. Ой, в мене все більше і більше зараз провінцій з максимальною економікою будуть. І дохід 50 з неймовірно великою армією знову ж. А, в нас спадку не вистачає на це все. А на, тримай. Столиця. Все, що буде додавати спадок, тримай. Хоча я не певен, що ось ці прям круті будівлі. А погнали Національний музей і Королівський палац. Ну, я зараз дуже сильно качну зростання спадщини. Прям дуже сильно. Так, що у нас тут? Не так багато провінцій лишилось під забудову. Так, що в мене там по економіці? 1,1 тисяч. Більше, ніж Сербія, більше, ніж Греція. Хочеться більше, ніж Греція і Сербія разом взяти, мати б в ідеалі. Ой, майже. Майже впорався. А, спадщини не вистачає знову, окей. Це в якомусь плані навіть хорошо, що спадщини не вистачає. О, вже 93-й рік, теоретично можна було б вже йти виносити Сербію, враховуючи те, що у нас... Давайте, максимум на технічне обслуговування. 104 військ. Зараз зібрати б максимум людського ресурсу, щоб в мене була можливість відступити. Відступити і піти наново. Для цього мені треба людські ресурси і бюджет побільше. І, типу, давайте вже. А, навіть Загреб докачнув до максимуму все. Ну це прям дуже хорошо те, що ми зробили. Прям дуже хорошо. О, ось-ось підемо. Ось-ось підемо. Давайте, коли 30 буде, я думаю, можна вже починати йти. Встанемо десь в пагорбах, змусимо їх нас атакувати. Так, на. Не, військова академія для генералів є. 1000 на рахунку. Все, готовий. Я готовий. З бонусами і так далі, все вперед. Підете на мене в наступ? Ой, пішли, як хорошо. Є. Ай, ай-яй-яй. Греки. Греки мене відбили трохи. Буває. Блін, якщо б греків не було, ми б їх розтащили. Ай, ой, ще не впорався з одним наступом. Так. Відходимо подалі від усіх. Зараз відновимось. Ні, ну, мене добили прям. Ой, а це прям неприємно. А якщо тикну здатись? Ого! Я від Сербії віддав купу якісних територій. А ви мене не сильно, ви сильно на мене ображитесь, якщо я перезавантажусь? Так, ну це прям дуже неприємно. Тоді, в такому випадку, мені треба розраховувати ще на найманців. Для цього побільше грошей мати. І якщо я побудую усюди майстерні, в мене буде багато грошей. Або усюди <laughs> Ні, ось сюди інфраструктуру не зможу побудувати. А ось спробувати ось сюди майстерню побудувати. Ой, це дорого, дуже дорого коштує. Дякую там за бонуси. Ну, блін, але мене просто прям дуже сильно зупиняють. Прям дуже сильно. І знову ж, якщо б я був зараз незалежний, в мене був би куди більше ліміт військ. Ой, там Італія Австрію добила. Неприємно, але ми усюди майстерню вже відбудували. Що, мені цікаво. Чи зможу я дійти по економіці наздогнати Італію? Ну, знову ж, в мене тут 3 дохід від виробництва з найкращої провінції, в них з найкращої провінції 0,98. Ну, ой, 1,2 з найкращої провінції по виробництву, у них 1,2 дохід. У мене 3. У мене по 1,2, типу купа провінцій, в яких більше 1,2 дохід. Це ще я не добудувався. Що, далі мануфактуру можна, в принципі, розкидати. Це буде дорого. Знову ж, війська в мене є. В мене є війська. Ось тут ліміт полків. Окей. Якщо просто, щоб я качнув ліміт полків, я качну ліміт полків. Може будівлю суду відбудувати усім. Це також важливо. Щоб ячейки для будівництва не закінчились. О, для ячейок для будівництва буде потім інфраструктуру потім закину, якщо що. Погнали мануфактуру. Що там, 4 на 7? Ще 200 економіки. Ну, 300 буде. Але тут важливіше ще ефективність виробництва. Коротше, ми зараз будемо дуже крутими. Знову, враховуючи те, що у нас непогана армія, і що при наявності грошей можна і людські ресурси збільшити. Так, стоп, що? Серби розширились? Дивіться, в мене 1,6 економіка, в тебе 1,1, в тебе 1,1. Якщо в мене буде 2,2 економіка, це буде прекрасно. Ось це моя мета – мати економіку, як в них обох разом взятих. Знову, що враховуючи те, що в мене куди більш ефективна економіка. Куди більш ефективна. Вони навіть близько не заробляють стільки, скільки я заробляю з економіки. Але, блін, якщо б я не програвав, було б куди краще. Зараз я сиджу і качаю економіку не через те, що прям мені це треба. Ні, через те, що я вимушений це робити. Якщо б мене не підзупиняло, я б цим не займався прям так активно. Давайте ось так. Ще раз і ще раз ліміт військ. Він ще не оновився, але потім оновиться. Що у нас? Покажіть, мануфактура ще раз. Хи-хи. У нас економіка 1,8, в тебе 1,1, в тебе 1,1. Почекайте ще трохи. Після заводу, ось після того, як заводи відбудую. Да, одразу закину. Так потім у мене буде неймовірний прибуток, я просто вкачнусь у військову академію настільки сильно, що Сербія з Грецією залишиться тільки мріяти про те, щоб зі мною щось зробити. Але окей, якщо я вже взявся за заводи. Так, ще раз завод. Ой, хорошо. Так, стоп, радники. Ой, радники. На дохід від виробництва. Нехай ефективність оподаткування. Спадок оборони юнітів. І оборона генералів, максимум людського ресурсу. Все. Щось таке. Ще раз. Економіка 1,9. Так, 1,2, 1,2. Ну, знову ж, ми 7 по 7, по 7 ресурсів. Ми топ-1 по виробництву 7 ресурсів. Ти Сербія 0. Греція 1. Олива. Не хвилюйся, заберу. Але ні, не заберу нічого.
Я з Грецією воювати не буду, воно мені не треба. Так, ще один захід. Ну, давайте. 124. У нас прибуток 124 вже. І зараз ще полетить. О, все. Все. Є. Ну, а далі форму управління. Давайте все тут одночасно покращувати. Суд навіть 138, прекрасно. Спадок, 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 спадок. 1400 це можна на армійська традиція. І генерали-ветерани нехай. Тепер давайте чисто військову академію. Пару разів ще качну. Що ти тут 93, в тебе 119 ліміт. Ой, в мене навіть буде більше, ніж їх ліміти. Ну і на, 1100. Ось з ким? Ви Словенії зараз будете воювати? Ну, може, 1200 також зараз. На. А тепер в мене різниця ліміта в 40. Я зрозумів. Погнали. Створити. Витрати максимальні на армію. Вони навіть близько не потягнуть таку ж саму армію, як в мене. Ні, потягнуть. Ну, теоретично, якщо б вони стільки ж заробляли, скільки я. Але вони не заробляють стільки ж. Навіть теоретично можна ще 8. Давайте все ж таки військову академію до кінця. Можу собі дозволити. Ну, я хочу перемогти, ну пробачте. Є і наступна остання буде. До речі, тут бонуси. На військове домінування візьму. І генерали-ветерани. Так, все. І можна пройтись по військовій академії для генералів. Але я не знаю, наскільки сильно це дає бонусів. В них взагалі, типу, військова академія, коротше. В цьому плані вони дуже сильно навіть відстають від мене. Так, все, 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 все. На цьому стоп. Максимум в технічне обслуговування. Можна було б теоретично найдешевші провінції, які менше 200 коштують. Ні. Італія. О, оголосила війну Сербії. О, я вступив в бій. А вже ж ми розбили їх. А вже ж. Сербія. Sorry, але я не можу дозволити Італії захопити тебе. Вперед. Нам треба швидко набрати перевагу. Так. Ой, фух, я їх розбив. Вони тут посамовбивались дуже сильно об мене. Є, я зробив неймовірний внесок. 94, то хочеться 100? Ну окей, стоп. Зробити вимоги. Ось так, з півночі на південь забираю. Хоча б ще на щось вистачить. Ні. Ось так і зупиняю. Все, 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 все. Стоп, я задоволений. А Італія не закінчила. Ну, як знаєте. На. Релігія? Ого. Так, окей. Зараз нехай війська відновлюються. Бо ми справді, типу, там великі бої були. Я не підготовлений був ще. Так, купа бонусів. Все, фу, я повернув свої провінції. До речі, знаєте що? Давайте максимум на дослідження. Я ж без досліджень весь цей час сидів, я про це взагалі забув. Дуже приємно, звісно. Так, що, пройдусь? Що тут? Якісь унікальні будівлі? Мають бути. Так, стоп, у мене Австрія не забудована тут. Як так вийшло? Як так вийшло? І що?
У мене не зберіглась забудова Австрії? Та ну. Та, я ж закінчив. Да, я забув забудувати Австрію. У мене ще більше прибуток був. Так, а тепер треба готуватись до найскладнішого, до Італії. Так, все потрібно забудував. Так само ось тут економіку в нових провінціях максимально ставлю. Ось ти остання провінція. Все. Тепер, здається, всі. Коротше, подивимось. Всі мають бути до кінця прям забудовані. Також, що я там. Я ще розбудовував майстерню усім. Давайте, ой, коротше, займусь зараз прокаченням нових провінцій до рівня старих. 200 прибуток, як хорошо. Так, майстерні є. Мануфактури. Ось тепер з цими провінціями я буду сильніше за Італію і зможу собі її забрати. Типу так, Італія нічого мені не зробить. Не впорається. А у мене мирна угода вже закінчилась. Я п'яте місце. Да, я п'яте місце в силі. В світі. Що тут? Італія перша. Завдяки мені. Так, що ти тут? Економіка 4,1 тисяча, у мене 34 тисячі. Ліміт 200, у мене ліміт 201. Ну, не хвилюйся, я ще наздогоню тебе. А, альянс з Іспанією. Витащимо, якось витащимо. Знову ж, у них навіть близько не настільки ефективна економіка, як в нас. Давайте по заводу ще. Ну, типу, заводи, унікальні будівлі, максимум, типу, дуже сконцентрована економіка. Вони навіть близько до нас по економіці не дістають. Щоб інфраструктуру всім відбудувати. Було б дуже непогано. Ось так. Зараз зробимо. Навіть інфраструктура усюди буде максимальна. Це також як ніяк свої бонуси. Які ніякі. Тим більше тут не так багато провінцій. А ні, тут ні, багато провінцій. Могло бути більше. Але на зараз спадку не буде вистачати на це. Не грошей. Та, тепер спадку не вистачає. Для цього в нас є пам'ятники, які я до цього в якийсь момент думав забудуватись ними. Давайте забудуюсь. Хочеться нормальну кількість спадку мати. Так що тут по місіям? Ой, дякую. Щось ще? Ой, дякую, бонуси. Божі бонуси. Я позбрав. Я навіть не дивлюсь, що вони там дають, там не прям якісь сильні бонуси, просто приємні бонуси. Так, погнали далі інфраструктура. У мене інфраструктура буде більше, ніж в усій Італії. Зараз уж точно. Що там? Одна провінція, все. Що ж, що там? У мене інфраструктури десь має бути підписано 300, в тебе 260. Близько один до одного, але ти недостатньо. Італія недостатньо хорошо для мене. Так, економіка. Торговий центр можна піти в електростанцію. Ех. Тут просто вже найкращу будівлю я відбудував. Можна порти усім прибережним відбудувати. Електростанції дуже дорогі. Але давайте побудую. Так, стоп. Італія. Ти з ким? <gasps> Ого! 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 Так, там Італія з купою країн воює, тому я проголошую незалежність і спробую розфарбуватись. Давайте ось тут, наприклад. Так, підбив їх. Ой, та все. Погнали. Затвердити. Розносимо Італію.
Я сподіваюсь, я щось доотримаю. Ой, італійці тут розбиті. Зараз пофарбую їх трохи. Ой, іспанці до мене приплили. Це неприємно. Як би я зараз не залишився один на один з іспанцями. Хоча я не знаю, наскільки вони сильні, може вони і не сильні. Так в мене ж максимальні витрати. Максимальні витрати на армію, форми правління генералів до кінця качну вже. Ой, мене іспанці дратують. Давайте порозбиваємо їх тут. Прекрасно. Ось тут іспанці. Поділимо війська навпіл. Ви звільняйте Хорватію. Ви зафарбовуйте Італію. Це погнали. Перевагу прям хорошим темпом ми набираємо собі. 62%. Щось якось заповільно. Да, все, з двох, <laughs> тепер з двох сторін навіть. Все. Давайте сотку наберу. Що ж, що мені там для формування треба? Ну, чисто схід Північної Італії, але я заберу всю Північну Італію. <gasps> Не вистачає на всю Північну Італію. Ну, давайте, щоб більш-менш красиво було, ось так зробимо. Ой, ой, ой. Занадто сильно агресивна експансія. Давайте повідфарбовую в себе ось так. Окей, живіть собі. Тільки ще військові репарації з вас. Все. Ой, у мене зараз ліміт військ має бути 268. Ну все, що. Я думав. Фух, я думав, буде складніше, але я це зробив сформувати. Ну, я тепер перше місце по силі. І, ну, <laughs> нема нікого, хто нас переможе. Хоч тут є і Україна, і Польща, і Франція, які, в принципі, великі по населенню, але вони зі мною не впораються. Ну, не впораються, просто не впораються, у них грошей не вистачить. Враховуючи те, що в мене дуже забудовано все. Коротше, прекрасно. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде тільки через півроку, але вже непогано виглядає. Якщо ви додасте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Так само, якщо ви подаєте до бажаного або придбаєте якусь іншу мою гру. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так взагалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!